Тепер я з упевненістю можу сказати, що пенсія – це переломний момент. Я всього місяць тому стала пенсіонеркою, а вже встигла переоцінити все своє життя заново. Соромно зізнатися, але я прожила більшу частину життя в шлюбі з чоловіком, який мене взагалі не цінував протягом багатьох років. У мене ніби пелена з очей спала. Перші 10 років шлюбу ми прожили в селі, де дуже великий вплив має думка оточуючих. Там, який би чоловік не був, а треба терпіти, про розлучення навіть ніхто і не згадує. Спочатку джерелом всіх своїх негараздів я вважала свекруху. Думала, це з її подачі мені не можна з дому і кроку ступити. Дітей я неправильно виховую, і господиня я ніяка. Я тоді ще в таємниці мріяла про розлучення, але як же? Люди не зрозуміють. Потім мені від батьків дісталася квартира в місті. Чоловік все ніяк не міг перебудуватися і знайти гідну роботу. Головною годувальницею в сім'ї стала я, але тотальний контроль і закиди з боку чоловіка не припинилися. Так що справа була не в одній свекрусі. Але я продовжувала терпіти, адже у дітей почався перехідний вік, не хотілося їх навантажувати розлученням. Пізніше діти виросли і завели свої сім'ї. Але знову мені було якось незручно подавати на розлучення. Стільки років, як разом прожили пліч-о-пліч. Але місяць тому я вийшла на пенсію і почула від чоловічка питання, де я тепер планую працювати, адже нам потрібно за щось жити. Сам же він давно без роботи сидить. Ось тут моє терпіння і лопнуло. Все моє життя пронеслося перед очима, я подумала. Невже, терпівши стільки років, я хочу провести залишок життя з цією людиною? Молодість закінчилася, а згадати хорошого і нічого. В той же день я відправила свого чоловічка до матері в село. У мене почалося чудове життя, але є тільки одне але – наші діти. Я не очікувала, звичайно, що вони схвалять моє рішення, але діти влаштували мені справжній бойкот, вимагають, щоб я пробачила їх батька і прийняла його назад. А я цього не хочу. Він мені за все життя набрид. Невже це чоловік напоумив наших дітей? Я намагалася сказати їм, що ми чужі один одному люди, але вони ніби не хочуть чути. Як мені їм пояснити, що я цього розлучення майже все життя чекала, що їх тато не приносить мені щастя? Таке враження, що їм байдуже до моїх почуттів. Як переконати дітей, що батьки теж люди і мають почуття?